Вітаємо вас, наші друзі, в ефірі Гукач новини. Зима прийшла! Ура! Він сьогодні зима прийшла! Ви наразі отримайте гроші. Сьогодні акція Чорна зомбі п'ятниця, Крезі Чорна п'ятниця, він закінчився Фокстрот та Брусничка. А сьогодні, а, сьо, а сьогодні, а сьогодні День Святого Миколая, акція Фокстрот і Брусничка. Доки-дока! Подивимось найкращих телевізор. Напишемо оцей найкращому букви Доки-дока. Так, напишемо, бо телевізор показує найкращих най... каналом Ютуба на всіх відео. Док, е, доки-доки. Е, доки-доки, доки-доки, вибачайте. Доки-доки, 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 доки-дока. Але дочекати насправді ви вже будете говорити нашу доки-дока. Ось, доки-дока показує, і він найкращих у всіх ведучих. А сьогодні день на... О, сьогодні день народження у Фурі, пропустив рекламу. Ну ось, Доки-Дока показує найкращих у студії. А тепер побачить на нашому у світі. Я вас побачу, що на дванадцять тисяч доларів.
Слава Україні, друзі! Мене звати Поліція Мав, а ми на каналі Переговорець.
Дякую вас за наші друзі і, і будьте зимою. Ой, муа!